Вітаю, діти та шановні батьки! У світі є багато країн. Це наші близькі та далекі сусіди. У кожного з цих країн є своя мова, так як і у нас повинна бути. Але чогось у нас міцно оселилася інша мова, яку ми гарно знаємо і поважали більше, ніж свою. Та зараз ця мова стала ворожою, мовою танків та ракет. Ми повинні її знати, щоб добре розуміти ворога. Та наша мова українська, і вона для нас головна, найрідніша, наймиліша. Тож треба її ростити, плекати та шанувати. Тому ми з вами почнемо з маленького. Зараз зима, то з зимових слів. Тож вчимося правильно говорити. Не льод, а лід або крига. Не сосульки, а бурульки. Не сніг, а сніг. Не зима, а зима. Не метелица, а заметіль. Не ветер, а вітер. Не дует, а дме. Не сніжинки, а сніжинки. Не каток, а ковзанка. Повторимо ці всі слова ще раз. Лід, крига, бурульки, сніг, зима, заметіль, вітер дме, ковзанка, сніжинки. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!